На Рівненщині під час бійки одного чоловіка зарізали, ще двох поранили. Інцидент стався у селі Янівка Сарненського району біля місцевого кафе. Суперечка розгорілася між місцевими жителями та мешканцями Волинської області.
Місцевими жителями, їх було троє, і жителями Маневицького району Волинської області, які працюють по договору в лісництві, на ґрунті неприязних відносин під час розпиття спиртних напоїв, значить, сталася бійка, в результаті якої тілесні ушкодження були нанесені трьом жителям Волинської області.
35-річний Володимир, мешканець сусідньої області, від отриманих ушкоджень помер відразу. Його на 3 роки молодший товариш та 29-річний Михайло з травмами доставлені у центральну районну лікарню. Стан одного чоловіка надто важкий.
Одного була множинні різані рани грудної клітки живота з прониканням в черевну порожнину, з пошкодженням печінки, внутрішньої кровотечі. Другий пацієнт був доставлений так само різані рани грудної клітки і правої паравертебральної ділянки зліва. Важкий стан обох, але є тенденція до покращення.
Вже на виході з кафе вдарили по голові бутилку. Далі нічого більш не. Що там було, то не знаю.
Потерпілі чоловіки працювали у лісі, вели підготовчі роботи по встановленню ліній електропередач від атомної електростанції. Робота була вахтова. У кафе, де сталася сутичка, постійно ходили їсти.
Мені перезвонив наш сторож лісництва, повідомив про те, що відбувається бійка, і каже, я бачу, що старший з них, який би є майстром, виконробом підрядника, вийшов на вулицю і в нього сорочка в крові вся. Робили. Ну, мене дивує в цій ситуації то, що байдужість людей. Офіціанти, які бачать, що відбувається бійка, не реагують. Люди, які там відпочивали чи перебували, теж не реагують.
Що я вам, ну що як я нічого не бачила, 8 годин у нас робочий день кінчається, тут була тишина і спокій, а що далі було, це діло таке.
Підозрюваних у злочині затримали майже одразу. Це троє мешканців села Довге Сарненського району віком до 25 років. Вони вже мали на меті автомобілем покинути межі України, адже час від часу їздять на заробітки у Росію. Біля міста Костопіль їх затримали. Встановлено, що ножові поранення потерпілим наносив лише один 20-річний чоловік.
Ця особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру за скоєння злочину, передбачено чи кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 пункту 7, значить, статті 115 Кримінального кодексу України. Це вбивство з хуліганських мотивів.